Всім привіт, вітаю! Сьогодні відгуки про використане порожні баночки. Так, ополіскувач для порожнини рота, просто дент, лайм та зелений чай. Повторюю вже не в перший раз, купую в копієчці, бюджетна ціна і е, хороший ополіскувач. Можу сміливо порекомендувати. Зараз в мене в використанні теж такий же, тільки з іншим смаком. І трішки менший об'єм взяла. Кондиціонер Велі з лавандою купую в Аврорі. Сподобався, рекомендую. Теж дуже багатьом дівчатам подобається саме з лавандою. Буду обов'язково ще купувати. Вироблено в Україні, приймає участь в національному кешбеці, все чудово, рекомендую. Закінчився такий засіб для хімчистки. Це компанія Доктор Клінік, мережева компанія, український виробник, лінійка, яка представлена в каталогах як Global Leader Group. Я, на жаль, до, зараз в Доктор Клінік нічого не купую, ну якось відійшла від цієї компанії, але цей засіб можу вам порекомендувати. Дівчата, хто ще робить замовлення в Доктор Клінік, то зверніть увагу, чудовий засіб, чудово справлявся з різними забрудненнями і е, залишаю цю бутилочку, тому що тут хороший пульверизатор. Ну, тільки одні е, плюси, тому зверніть увагу. Також брала отакий гель для прання в копієчці, універсальний для автоматичного та ручного прання. Ну, він і йшов як дитячий, використовувала для прання різних тканин, все мені підійшло, сподобалося і буду ще повторювати. Так, далі періодично беру такі капсули, саме по одній штучці беру, для, ці конкретно брала для прання ем, не верхнього одягу, ну, якихось там кофтинок, світерків, такого от плану зим, зимового одягу, такого теплого. Хороші капсули, купую їх уже не в перший раз. І взагалі оця марк, фірма чи марка, чи виробник Сіла мені подобається, і беру в Аврорі, і хочу ще взяти, є, є такий концентрований засіб для прання, тому так придивляюся і в подальшому обов'язково куплю. Так, давненько вже вам не показувала ніяких зубних паст, все якось ми використали та й викинули. Ну, тут от покажу лісовий бальзам проти кровоточивості ясен. Підійшов, сподобався, дієвий і дійсно є результат кровоточивості, ну, можливо, так, знаєте, не скажу, що зовсім немає, але Набагато стало краще. Так, далі, далі закінчився от такий лосьйон для тіла, парфумований від Avon. Це з ароматом парфуму Today. Ще в такому він був у мене старому пакуванні, і тут сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз вже Avon випустив такі ж парфумовані лосьйони в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів. Цей конкретно у мене лосьйон був давненько вже, використовувала його в основному в таку холодну пору року, ну і е, використовувала для того, щоб насолодитися ароматом Today. Тут він, звичайно, в цьому лосьйоні не такий насичений, як в парфумі, е, ніжніший, приємніший, не такий відштовхуючий, як для багатьох. Я аромат Today люблю, але в таких е, помірних дозах, один, максимум два пшики. Цей лосьйон був трішки для мене, ну, якби рідкуватий, але він, ну, з плюсів дуже швидко поглинається шкірою, добре, знаєте, так наноситься, ніякої липкості, ну, все чудово, все чудово. Лосьйон такий же в, уже в новому пакуванні, він, мені здається, більш густіший по, по консистенції. От, а так, якщо от так ви як в, в моєму випадку, я люблю аромат Today, але ним рідко користуюся, то лосьйон вам, як то кажуть, в допомогу, щоб цим ароматом користуватися частіше і насолоджуватися, ну, кожного дня. Також закінчився парфум від Avon, це Tomorrow, мій улюблений парфум. Тут об'єм десять мілілітрів, закінчила його і планую такий же об'єм ще повторити. Дуже він мені подобається, вже не раз про нього вам розповідала. От в Avon у мене два є улюблених парфуми – це Tomorrow і Incandessence Lotus. Ну, мабуть, їх буду постійно замовляти, купувати, і саме з цих парфумів я, можливо, і не кидаю співпрацю з Avon. Також мені ще от такий крем для рук від Avon сподобався. Це ягідний мікс. Вже теж не раз вам його показувала. Він у мене і йшов в фаворитах двадцять четвертого року, в улюблених засобах, п'ятірці улюблених засобів. Ну, чудово, я вже його так, знаєте, відрізала, відрізала, щоб до кінця його там використати. Чудовий аромат. Ем, поки що не планую купувати, але десь там, можливо, знаєте, ближче до літа все-таки я і повторю цей крем для рук. А можливо, куплю лосьйон для тіла. Подивлюся. Ще було б дуже добре, якби Avon випустив такий або спрей для тіла, спрей-лосьйон для тіла, або, можливо, навіть якийсь легкий парфум з таким же ароматом. Чудово було б, я б з задоволенням його купувала.
Також закінчився от такий роликовий дезодорант, це теж Avon, це парфумований дезодорант, це Imari Queen аромат. Купила саме такий роликовий дезодорант для того, щоб познайомитися з ароматом парфуму. Самі роликові, от такі всі дезодоранти від Avon, вони мені, чесно кажучи, не дуже подобаються, і я їх, ну, не купую і не купуватиму. Але дивилася відео парфумерних блогерів, і вони дуже-дуже-дуже хвалять саме оцей аромат Imari Queen. І я, тим більше, що кажуть, що він дуже ягідний, і я розраховувала, що він буде схожий на оцей же аромат цього крему, ягідний мікс лінійки від Avon. Але це трішки два різних аромати, і він непоганий, але парфум купувати я не буду. І, ну, використала, але ну, не моє, не моє. Непогано, але, але ну, парфум не купувати не буду. Можливо, можливо, якби я купила саме пробник парфума, то було б якось по-іншому, можливо, якось, якось я б подивилась на цей аромат з іншої сторони, ну, але вже як є, так і є. Такі от у мене відгуки, така от ситуація. Так, далі закінчилися дві туші у мене, обидві від Oriflame, це п'ять в одному Wonderlash і отака е, Multiplash. Е, Wonderlash вона більш подовжуюча, моя улюблена туш в Oriflame, її купую вже не знаю який раз. А оцю туш перший раз спробувала, тут силіконова щіточка, тут така пухнаста, не силіконова. І ця туш, вона дає дуже гарний об'єм, е, такі пишні вії. Е, сподобалася, з задоволенням використала. От, якщо наносила спочатку цю туш і е, було достатньо об'єму, але не було достатньо довжини і розділення, то я тоді вже підключала щіточку з цієї туші і все, як би то кажуть, як то кажуть, доводила до такого результату, який би мені подобав, подобався. Можу порекомендувати. Не знаю, чи буду я там колись ще робити замовлення в Oriflame, але цю туш колись ще повторю обов'язково. Так, ну про цю фарбу вже навіть розповідати не буду, фарбу про волосся, для волосся, вибачте, тому що ну, вона в мене постійно є і в покупках, і в порожніх баночках. Ще раз повторюю, чудовий відтінок, перлинно-срібний, одинадцять нуль, Колібрі, український виробник, чотири олії, бюджетно і, і чудово, мені все підходить.
Так, далі, далі покажу, ну, такі серветочки показувала вам колись в покупках з такою милою бджілкою. Сподобалися двадцять чотири штуки, своя лінія, ціна, якість, все чудово. Е, також така масочка в мене закінчилася з полуницею. Е, непогана маска від Холіка Холіки, тканинна маска полуниця, вона мені дісталася в подарунок. Е, і тут у нас двадцять три мілілітри, але тут так багато було рідини, що я цю маску використовувала, е, мабуть, разів три, а то й чотири. Спочатку використовувала і саму тканинну частину, а потім вже викинула її, а цю маску наносила пензликом і, ну, в якості такої, знаєте, як маска-сироватка. Хороша, мені сподобалося. Так, ну і останнє це от така маска для обличчя з пептидами і колагеном. Це лінійка About, купуємо в Єві. Маска для обличчя з комплексом пептидів та колагенів. Маска, яка мені, ну не скажу, що так вже дуже сподобалася, але непогана. Не дивлячись на те, що тут такий маленький об'єм, дванадцять грам чи що? дванадцять грам, її вистачило теж разів на три. Ця маска має таку гелеву консистенцію, дуже так я її наносила тонким шаром, небагато накладала, та і, мабуть, її неможливо нанести товстим шаром, тому що оцей гель якось так гарно так розподілявся по шкірі, і навіть не хотілося багато її брати. Але маска сама звичайна, так шкіра трішки якби е, розгладжена, не скажу, що вона була дуже така вже зволожена, е, непогана. Але чи буду я повторяти знову? Так, вибачте, якість. Мабуть, що ні. Хоча ціна там буквально вісім гривень, можна і купувати, але все-таки я для себе зрозуміла, що, наприклад, от такі тканинні маски на моєму обличчі діють набагато краще, чим ця маска. Тут все-таки є і зволоження, і пом'якшення, і розгладження, а тут, ну, просто, просто такий ефект, ніби, знаєте, як от праймером ми користуємося ем, перед нанесенням макіяжу, от так ніби розгладилося обличчя, да, так мілкі зморшки так розгладилися, і така ніби стала, стала шкіра рівніша. От і все. Так що, ну, дивіться, кому як, ну, в принципі, я спробувала і тепер маю уявлення, що це за маска, тому що дійсно дуже багато дівчат її купують, розповідають, ну, в кожного різні та відгуки, але в основному вони, вони позитивні. Так що от такі порожні баночки в мене. Не скажу, що це за, за січень місяць, ну, але так десь, десь так за, майже, майже за січень. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі. Надіюсь, що це відео було комусь корисне. Ну і бажаю всім здоров'я, гарних покупок, настрою хорошого і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.